Так, друзі, хочу поділитися такої своєї практики приспособив, як виймати підшипник. Варіантів є багато, але один теж є з таких простих. Хочу вам показати. Треба мені виймати підшипника, немає ні зйомника, ні нічого. Беру я болт вісімку. В вашому випадку так, щоб було плотно заходило в підшипника, щоб гайка заходила. Ну, в кого більше підшипник, то можна більший. Болт, гайку, прогнати, щоб гарно різьба ходила. І як воно знімається. Запихаю я його так. Отверткою підклинюю. Отверткою підклинюю, щоб того. Щоб воно не вилазило в сторону, бо гайка не мала куди вилізти. І гайковертом. І питання всі рішені. О. Тепер спокійно міняємо другого підшипника. Кому сподобалося відео, пролайкайте, прокоментуйте. Хоча тут є всякі сйомники, щось знімати, підшипники. Але не всім вони потрібні, хто ремонтує, а хто просто одноразово треба. Дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь, буду показувати свого мотора. Я купив на будущий проект. Точно я не знаю, скільки він має. Хто то є Mercedes 2.0. Я не знаю, чи точно він 2.0, так я купляв. Де той код має бути, то ОМ, я його не знайти. Де в якому місці, в кого. Його не знайти, де воно то пише. Тут пише 615 0 16 19 01. Але марку Щоб я, бо по розміру вони там багато є, 1,2, 1 і там. Вони дуже подібні. Взагалі вони з вигляду одинакові. Не розрізниш, як топливне, як все. Але тут має марка писати, я не знаю де. Хто стикався з таким, хто має такого мотора, може підказати, бо я подивився, чи він точно 2 куба має. Працює він прекрасно, мені дуже сподобалось. Тут є старенькі мерседеси. Мерседесовський мотор, від них слава і Мерседес існує по нинішній день, то є мільйонники мотори. Вони по мільйону, по півтора. То ще атмосферник, без турбіни. Вони досить вони виходять і дуже вони добре роблять. Файно, рівненько. Тут стоїть насос чотириплунжерний. І хто ще такого має мотора, скажіть мені, бо чи тут масло заливається насос, чи він маститься від загальної системи. Бо я щось не можу зрозуміти, я ще хочу той мотор повністю обслужити його. Подивитися, тут треба підшипника замінити, до сцеплення подивитися. Я вже сцеплення зняв. Так воно виглядає. Напевно, що воно і в доброму стані, але треба, певне, товщину міряти, то я буду ще до того я дійду. Почав з того, що треба підшипника поміняти. І, можливо, треба набивку міняти від колінвала. Хто що мудре підкаже, в них часто така проблемка є, що там не сальник від колінвала йде, а йде набивка. І хто може з майстрів, я так бачу, що там напевно що тече. Або просто я зніму маховика, щоб впевнитись на 100%. І напевно буду обертати вінець в другу сторону. Зуби наскільки з'їджені. Буду збивати вінець і обертати в другу сторону. Дякую за перегляд. Підкажіть мені, де тут пише, яка кубатура мотора, бо я не можу знайти.